Понять, що вона та турбіна свистить. Так, всім привіт. І знову ми їдемо на Київ. От слова совсем їдемо, слухаємо, так турбіна газу даєш, турбіна свистить, чогось непонятно чого. Це стало дуже подозрительно. Зараз за кустом станемо, глянемо, що там. Так, ну наші ці домики, так їх ніхто особо не строїть. Кореша, естественно, немає. Вже його, походу, то в житті не буде. Зато стрелка есть, блин. Да есть стрелка зато. Ну хоть привычка осталась руку повертать до кореша. Що, у нас той самий колектив. Віталій, як завжди, закурив зразу, Єгорка, як завжди, спить. Всі дорогу перебігають. Пропускати не будемо. Вроде би тихіше зробив, музика все одно грає. Зараз тягнемося до Горинича і подивимося, чи ця є на місці. Як її там? Як будемо її звати по-новому? Ту подружку.
А, Ракела.
Ракела. Короче, вона в нас буде Ракела. Я трошки раніше почав знімати, конечно. Да ладно. Ну, щось таке везуть цікаве. Полудомики повезли. Да, зараз глянемо нашого Горинича, Ракелу. Але ж ми ж не кожен день їздимо, що саме інтересне. А коли ми їздимо, вона завжди стоїть. Ми спочатку думали, що вона на роботу збирається. А потім почали догадуватися, що це в неї на робота і є стоять. <laughs> Опа, Горинич! Цей то точно стоїть завжди на місці. А от вона зараз побачимо. А от чи вона стоїть, зараз буде видно. Так, ну це вже ми до стоянки під'їжджаємо, зараз буде по-любому тянучка. Там спереді світофор. Ну, в прошлый раз трошки постояли у пробочки. Так, якийсь такий парень доходить. Мужичок з гармошкою. Давай, треба перестроїтися.
А вона якась фура стоїть, може, це вона її вже забрала. <laughs> Не видно її там, йо-майо. Поставимо прогул, блін. А подожди, може, вона за щитом стоїть. Єптіть стоїть! Йоу! Та ж самий цвет, я не знаю, чи я бачу, чи я сняв, чи ні, блін. Короче, ракела на месте, блин. Одежка та же самая. <laughs> Ракела, ти придумав, блін. Так, ну все, ладно, вперед до перемог. Ой, тут ще й лінію роблять щось. Отако, да. Всім приходиться щемитися. Ну, прощемилися. Все, добре, давайте, будьте здорові, бо тут треба руля тримати двома руками.